У-у-у. А все, все, я не хочу більше бігати. Бігати я не знаю, що, що там ці от. Підписки, не підписки.
День четвертий, пробігаю по одному метру за кожного підписника. тисяча триста сімдесят одна людина підписана. тисяча триста сімдесят один метр? Угу.
Ну що, побігли. Годинник має завібрувати, коли буде кілометр. А він щось не вібрує. Боже, забі... О, дивіться, що тут є. Дивіться, яка поляна. Щось будують. Щось будують. Я поки що пробіг тільки шістсот метрів. А це ще, виходить, ще шістсот і ще сто. У-у-у. Це колія. Біжимо, біжимо. Це, щоб ви розуміли, я пробіг кілометр. Кілометр. Ще триста сімдесят один метр. Краса колії, да? Тут є ставочок збоку. Але, але на нього не сьогодні. Ось ця точка — це тисяча триста сімдесят один метр. Зараз додому пішки піду. Ну, пішки піду, а не побіжу. А, а все, все, я не хочу більше бігати. Бігати я не знаю, що, що там ці от. Підписки, не підписки. Буду щось інше. Ролики собі куплю. Ай, ладно, добре. Чао!